В Івано-Франківську більшість дитячих садочків і шкіл все ж запрацюють. Проте є й такі, в яких першого вересня робота не розпочнеться. Причина такого рішення – відсутність належного укриття у цих закладах. Детальніше розповість Денис Лужний.
Проблеми з водою, електрикою, каналізацією і витяжкою. Ці та інші фактори завадили розпочати повноцінне навчання в кількох закладах освіти обласного центру.
В нашій громаді налічується п'ятдесят чотири школи. З цієї кількості лише три школи не зможуть бути відкриті, тому що у них відсутній підвал і неможливо обкласти перший, перший поверх блоками або піском. А якщо говоримо про дитячі садочки, їх в місті сорок п'ять і лише п'ять не зможуть відкритися. По тій самій причині відсутній підвал або неможливо перший поверх обкласти і якось зробити придатним для навчання.
Розпочати навчання зможуть лише ті заклади освіти, в яких збережені усі правила безпеки.
Якщо є другий вихід, якщо є вентиляція, якщо є місця для туалету, вода, світло, інтернет, то в цьому закладі може перебувати і більша кількість дітей в залежності від площі. На одну дитину має бути до нуль цілих шість десятих метра квадратних.
Посадовці кажуть, дитячі садки Івано-Франківська з першого вересня зможуть відвідати лише ті діти, в яких обоє батьків працюють чи служать в Зе Се У. В іншому випадку вони залишатимуться вдома.
Звісно, якщо є мама, у якої одної більше дітей, тато яких зараз перебувають в Збройних силах України, то це враховується і ми беремо таких дітей. Мова йде про те, що якщо обидва батьки перебувають вдома все ж таки і мають змогу бути з дітьми, ми б просили б дуже, щоб поки що ці дітки були вдома і не відвідували садочок.
Після ретельних перевірок кілька десятків дитячих садків міста уже готові приймати малечу.
Оформлена аптечка, у нас є в до- в достатній кількості вода, е, ці стаканчики паперові, е, при- е, приміщення чисто, е, е, ну, чисте, е, побілене. В разі, коли починається тривога, тільки, тільки пішла сирена, вихователі всі мають сирени на мобільних е, додатках, м- мобільний додаток мають. І ми зразу дітей, діти вже е, мають певні навики наші, вони вже пробували це все, ми трен- ми трен- тренувалися, діти зразу швиденько одягаємося і за- за- заходимо в приміщення.
Учні тих освітніх закладів, що не зможуть розпочати навчання через відсутність належного укриття, здобуватимуть знання в сусідніх школах або ж перейдуть на дистанційну форму.